Микола Волохов, Абдула, командир підрозділу «Терра» у складі третього армійського корпусу. Пане Волохов, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Ми запланували детально з вами поговорити про те, що відбувається на Харківщині, але перед тим, будь ласка, розкажіть про збір, який ви проводите, допомоги наших глядачів, для купівлі яких ресурсів ви потребуєте.
Ну, друзі, насправді ці дві теми, вони нерозривно а, зв'язані. Те, що відбувається на Харківщині, і те, на що ми збираємо. Ми збираємо на еф пі ві-дрони, це наша основна зброя, але я хочу трошечки пояснити. Мені завжди думається, якби я донатив, я хотів би знати, на що я доначу і як це використовується. А, власне, збираємо ми на те, щоб модифіковувати отакі дрони. Ми отримаємо ці дрони від волонтерів, ми отримаємо ці дрони від соціальних проєктів, ми отримаємо ці дрони від держави. До речі, нещодавно ще були проблеми з постачанням цих дронів від Міністерства оборони, але, слава Богу, що наш командир корпусу Андрій Білецький це питання підняв, і нещодавно ми отримали цілі три тисячі еф пі ві-дронів від Міністерства оборони. Але ми маємо проблему, яку ви нам можете допомогти вирішити. Ці дрони, вони не завжди готові до тих викликів, які відбуваються прямо сьогодні, які будуть відбуватися прямо зараз. Тому що ми робимо? Ми беремо такий дрон і купуємо на нього, наприклад, тепловізійну камеру. Купуємо на нього систему зв'язку, яка буде долати російський РЕБ саме сьогодні і навіть буде долати завтра. Ми наперед закуповуємо деталі, щоб ми могли модифікувати ці дрони. Якщо ворог атакує вночі, встановлюємо тепловізійні камери, і ви можете на це задонатити. Друзі, хочу відмітити, що тут малих донатів не буває, тому що, хоча збір на два мільйони, але, наприклад, систему зв'язку ми можемо докомплектувати за дві тисячі гривень. Треба поміняти трохи антенну, поміняти модуль зв'язку, і дрони починають долітати. Це знання ми маємо тут на місці, тому зразу дам відповідь на запитання, чому нам держава зразу не присилає такі дрони, як треба, тому що їх якийсь час виробляють, вони їдуть на склад, потім вони приїжджають до нас, а за цей час ворог міг все змінити. Тому у нас тут є майстерня, ми на місці це робимо. Друзі, всіх прошу задонатити, прошу вас мислити наступними категоріями. Ви донатите на те, щоб оцей дрон долетів, щоб ті тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч гривень, які він коштує, були використані ефективно. От, наприклад, вночі тепловізійні камери. У тих випадках, якщо РЕБ наглухо перекриває всю зону і ніякі е, не працюють технології, є от такі дрони з нанооптоволокном. Тут п'ятнадцять кілометрів бабіна, і навіть якщо ворожий РЕБ повністю перекриває всі е, полоси радіозв'язку, він долетить. Ви можете нам з цим допомогти. Я прямо до вас звертаюсь. Задонатьте. Е, Думали всі нещодавно, що воно все закінчується, йде до того, а зараз все йде до того, що ворог концентрує сили на Харківщині, а це значить, що щось тут буде відбуватися. Майбутнього ніхто не знає, але на це все схоже, друзі, аналізуючи відкриті джерела, до яких ви маєте доступ, ми маємо доступ, і треба готуватися.
Тому ви донатите на те, щоб наші дрони долітали до танків, на те, щоб вони долітали до піхоти, докладаючи невелику суму грошей, так, відсотково це невелика сума по відношенню до ціни дрону, ви робите їх ефективними, друзі. І я вам так скажу, ті враження, які ми наносимо, ми наносимо завдяки вам. Тому всім дякую. ку ар-код ви бачите і номер картки ви бачите, кому як зручно, підтримуйте Сили оборони України.
Пане Миколо, я вам дуже дякую, по-перше, за це детальне пояснення. Це круто, і ви правильно сказали, що ми маємо знати, на що донатимо, ну а ви таким конкретним прикладом показуєте, як і що може зробити та річ, на яку ми донатимо. Є ку ар-код, є номер карти, два мільйони гривень – це загальна мета збору. Ви бачите синю стрічку, це те, що ми з вами вже задонатили. Ну і, власне, вже п'ятдесят тисяч гривень ось за цю хвилину нашої розмови вже ще додатково впало на цю банку. Дуже дякуємо за кожну гривню. Ну і продовжуємо спілкуватися з Миколою Волоховим. Пане Миколо, розкажіть, будь ласка, про цю евакуацію дроном. Що це таке? Ми так розуміємо, це щось нове, те, що вдалося зробити, здійснити нашим Збройним силам України. Розкажіть детальніше про цю спецоперацію.
Е, залюбки розповім. Тим більше, що в третій окремій штурмовій бригаді, в батальйоні безпілотних систем, в протитанковому батальйоні, який, до речі, зараз розрісся, на основі нього, верніше так, на основі частини кадрового потенціалу будується цілий полк безпілотних технологій. Така технологія вже застосовувалася. Я особисто пам'ятаю, як ще коли третя штурмова вела бої під е, Бахмутом, то у нас був боєць, який оцю клешню, те, що ви бачили, така клешня, вона чимось нагадує е, таку, якою е, іграшки діставали, може хто пам'ятає, в ігрових центрах. Тільки та ніколи іграшку не хапала, а ця хапає сто відсотків. Бачите, така клешня, вона захоплює дрон, вона захоплює його дуже гарно, можна захопити його за будь-яку частину і можна його витягнути.
Так.
Таким чином, ми, наприклад, в третій штурмовій, повторюсь, в батальйоні безпілотних систем перша рота евакуює мавіки з поля бою. Іноді так буває, що мавік не долітає назад, не повертається з позиції, і можна врятувати дрон. Не кажучи вже про те, що а, поля всіяні втраченими дронами і нашими, і ворожими, і, скажімо, іде полювання на те, щоб добути їх, витягнути назад, привести в боєготовність і поставити в стрій. Коли я бачу приклади, як діють інші підрозділи, дуже приємно, що не тільки у третій штурмовій практикують такі методи, ми маємо берегти ресурс. Ці дрони коштують немалих грошей, і якщо його можна евакуювати, його треба евакуювати. Давайте я вам розкажу ще одну смішну історію про цю технологію. Під Бахмутом, коли ми були і коли ми тільки опановували, воно ще тоді не було масово, бо дронів не було так багато, як зараз, а, то росіяни написали пост, що а, українські сили оборони до великого дрона «Вампір» причепили отаку велику клешню, і вони боялися реально і вважали, що ми крадемо з поля бою їх поранених. Такої спецоперації ще не проводили, але дронові технології розвиваються. Є вже дрони для скидання важких боєприпасів, які здатні нести до п'ятдесяти кілограмів. Тобто це гексакоптер, який може підняти п'ятдесят кілограмів. Відповідно, коли він зможе підняти кілограмів сто, і це точно колись станеться, то можна буде дійсно і пораненого ворога вкрасти з поля бою. Е, тому це приклад того, що безпілотні технології дуже багатогранні, робити ними можна все, що завгодно. І, звичайно, в це потрібно інвестувати кошти. От я так вам скажу, друзі, ви не уявляєте, наскільки дешевше коштує оцей дрон, ніж ста п'ятдесятип'ятиміліметровий снаряд, який тим більше не можна купити. А цей дрон можна купити. І на базі, наприклад, отакого Мавіка три, бачите, розвідувального дрону, можна встановити отаку клешню, яка буде евакуйовувати інші дрони або красти ворожі, які туди попадали. Я це все навіщо розказую, друзі? Я хочу, щоб всі усвідомили, наскільки воювати дронами дешево, наскільки це ефективно і наскільки ви зараз, задонативши, можете нам допомогти робити це ефективніше. Збираємо навіть не на дрони, а на їх модифікації, а в тому числі є і такі технології.
Угу.
Я трошечки більше просто говорю про те, що безпосередньо знищує ворога, тому що про це простіше розповісти. Але насправді, друзі, я вам чесно скажу, за ці кошти, які ви донатите, ми купуємо купу всяких технологій, в тому числі і такі захвати, які евакуюють дрони, в тому числі і сітки, які ловлять ворожі дрони, садять їх на землю. Дуже багато всього. Купується дуже багато таких дрібничок, так? Я вам от прямо скажу, дуже багато дрібничок, замовляємо їх в Китаї, вони їдуть тиждень, два, три, але потім вони відпрацьовують. Це інновації, цього немає у ворога. І е, от таким чином, оскільки у України всього ж менше, менше ресурсів, менше людей, менше ракет, менше авіації і дронів менше. І от саме за рахунок от таких технологій, які ви тільки що бачили в кадрі, і про ті, які я вам розповідаю, ми тримаємося всі ці три роки. І ви можете безпосередньо докласти своїх зусиль, так, е, ви можете підтримати нас таким чином. І я вам так скажу, коли перемога настане, вона обов'язково настане, я в це вірю стовідсотково, уже тисячі людей віддали за це життя, я вірю, що ми цього досягнете, і ви зможете для себе сказати, що ви є частиною цієї перемоги, не абстрактно якось там, а в конкретних діях і в конкретних результатах, які ми насправді ділимо разом з вами. Кожне враження, яке ми наносимо дроном модифікованим за ваші кошти, це враження ділиться разом з вами. Можна сказати, що ви сиділи поруч з пілотом і допомогли йому це зробити.
Уже понад двісті тисяч гривень наші глядачі переказали на потреби модернізації дронів, які є у вас у розпорядженні. Друзі, це неймовірно, насправді, для такої пізньої пори дуже надихає, що ви такі активні у цей час. І я не знаю, наскільки у вас хороший або поганий був сьогодні день, але якщо поганий, то ось унікальна можливість завершити його на гарній ноті, перерахувавши енну кількість гривень, які вам доступні, я сподіваюся, на той збір, який проводить Абдула. Якщо був хороший, то можна закріпити і також підтримати нашу українську армію, наших бійців невеличкою сумою, яка робить вас дотичним до нашої дуже великої справи.
В будь-якому разі це точно інвестиція в нашу перемогу.
Безумовно.
Як сказав Микола, що коли наші військові використовують дрони, то, звичайно, ви також маєте величезну участь в цьому, тому що ми так допомагаємо знищувати більше ворогів. Пане Миколо, про те, з чим доводиться стикатися нашим військовим саме в аспекті безпілотників, дронів, тому що ми бачимо, що ми можемо робити. А що натомість можуть показати росіяни? Наскільки там щось модернізується і наші дрони також потрібно удосконалювати, щоб була боротьба рівною чи нерівною?
Оце, власне, причина. Можна логічне питання задати. Все збирають і збирають, все говорять про дрони і говорять. Невже не можна якось уже на кінець то насититись, не можна дойти до якоїсь технології, яка забезпечить нам домінування? Невже не можна один раз зібрати і більше ніколи цю тему не піднімати? Хотілося б, щоб так було, але, на жаль, є таке поняття військове, як гонка озброєння. Коли у ворога така технологія, ми щось робимо, щоб її випередити. Наприклад, про ворожі дрони, знову ж таки, і, до речі, про гарну новину хочу з вами поділитися. Пам'ятаєте, як ми разом з вами збирали на засоби електронної боротьби для пікапів, на реби,
Угу.
Так, звісно.
простими словами? Так от, я казав вже точно на якомусь ефірі, що був один факт порятунку екіпажа. Екіпаж російський, їхня група «Судний день» називається, досить сильна, хто слідкує, той знає, летіла в наш пікап і не змогла долетіти, бо там стояв РЕБ, в тому числі на який е, ви, шановні глядачі, задонатили. І нещодавно трапився другий, другий випадок. Вночі їхала група з ввімкнутим ребом, і ворожий дрон не зміг попасти, е, пройшов десь метрів двадцять. Вибухнув, але групу не заділо, і це гарна новина. Хочу всім подякувати від імені цих двох розрахунків, всіх, хто донатив. Воно реально працює. Ворог не стоїть на місці. І що стосовно еф пі ві-технологій, те, що я вже казав, вони мають, на жаль, всього більше. Просто тому, що держава більше за своїм розміром, більше економічних можливостей за рахунок торгівлі газом і нафтою, більше зовнішньополітичних можливостей за рахунок зв'язків з Китаєм. Mm. З Китаєм, Іраном, хто їм там ще що поставляє, так? Все-таки вони... Ми ж не тільки проти Росії, ми проти ще низки країн, добрячої частини, які підтримують Росію неофіційно. І якраз це викликає цю постійну боротьбу, і ми можемо це робити за допомогою народу України. Кажу прямо, можемо так звернутися, зібрати і промодернізувати дрони. Я знаю, що у росіян ця процедура відбувається набагато повільніше. Для них це проблема державного регулювання, це проблема великих рішень. Там ніхто так не донатить, там ніяк нація, країна не підтримує їх, так це робить держава. Держава збирає з людей податки, продає ресурси і вкладає в армію. Ми ж можемо бути більш мобільними. І я повторюсь, друзі, от з першого дня війни, ще коли ми були в Києві під Херсоном, коли у росіян не було жодного дрона, а нам просто задонатили, ми купили перші мавіки і зробили так, що артилерія двадцять восьмої бригади почала попадати по їхній артилерії, підвищили точність просто в сто разів, двісті разів. І таким чином домінували. Ми однією гарматою, одна самохідна установка САУ «Паладін» могла розбирати три артилерійські позиції ворога, де стояло по три гармати. І за отакого маленького дрона, який на той час, друзі, коштував шістдесят тисяч гривень. І оце нам допомагає домінувати. А так у росіян є все. У них є тепловізори, у них є крила, у них є дрони для скидання боєприпасів, у них є дрони на нанооптоволокні. Отакий, як я вам показував. Взагалі це, скажімо так, їхня технологія – це певний розвиток ідеї ПТУРа, керованої протитанкової ракети. І як ми переможемо, я ствердно кажу, що як ми переможемо, це так, що ми будемо консолідовані, ми будемо інноваційні, ми будемо мати більше мотивації, так? На всіх рівнях. На рівні забезпечення ви можете нам допомогти. На рівні управління третя бригада виросла до третього армійського корпусу, і командування тепер буде керувати не однією бригадою, а декількома. І повірте, в третій штурмовій, як і буде в третьому армійському корпусі, координація засобів і використання засобів, воно найоптимальніше. Я би хотів вам розказати, як це все працює, але це, не знаю, до мене потім приїдуть, скажуть, що я видав таємниці. Тому, на жаль, не можу це зробити.
Mm.
Після війни, я думаю, що все це буде розказано, показано і буде прикладом для іноземних збройних сил, буде прикладом для НАТО. І оці всі компоненти, наша інноваційність в плані техніки, наша інноваційність в плані тактики і наша згуртованість, консолідованість всього народу і підтримка нацією, українцями військових, вона призводить до того, що в гонці озброєння, де ворога всього більше і більше ресурсів, ми перемагаємо. А знаєте, от як видно, що ми перемагаємо? Те, що росіяни стояли під Києвом, ну от, хоча здається, що хотілося б більше, мені б теж хотілося, щоб ми звільнили всі території, але повірте, те, що ми маємо, це немало. Росіяни стояли під Києвом, росіяни володіли повністю Херсонською областю, це те, що я бачив на власні очі.
Mm.
Росіяни володіли Харківською областю, і ми це все відбили. І оце ілюстрація тих слів і найкращий доказ, про що я кажу.
Дякуємо вам. Понад триста п'ятдесят тисяч гривень перерахували вам наші глядачі. Друзі, всі, хто долучається до наших зборів, не втомлююсь повторювати, ви найкращі. Микола Волохов, Абдула, командир підрозділу «Terra» у складі третього армійського корпусу, був з нами на прямому відеозв'язку. І мені подобається, коли пан Микола долучається до нашого ефіру. По-перше, це цікаво, він завжди щось показує, на що збирає гроші, а по-друге, той запал, з яким він говорить про свою справу, і бачити людину, яка настільки глибоко захоплена е, поточним моментом і своєю діяльністю, і своїм внеском в перемогу України. Це мотивує, надихає, сподіваюсь, вас так само, як і мене.
Дуже сподіваємося, що доб'ється ця банка в два мільйони, тому що активними були наші глядачі. Друзі, дякуємо вам ще раз за кожну гривню, яку ви донатите для нашої армії.